Хоч гриби не жирити є. Давайте корм наминайте. Привіт всім херабунщикам і херабунятам. Чудова жовтнева погода для зимової куртки, да? Що, друзі, заглянемо до рибульок, що там у них? Жодної рибульки, да? І нема активності на поверхні. Навіть цікаво, когось сьогодні упіймати буду, да? Ось борова починається і травичка росте, бачите, знизу. Достатньо. Замішую тісто та й намагаюсь. Що весною, що влітку, що і восени. Мікс. Крильове тісто з нутеллою. І третя частина для ароматики китайського з червоною полосою. Тут достатньо тваринного білка, рослинного, є жири. Воно достатньо інертне, розкривається ближче дна. Таку осінню погоду тільки отаке розове чудо нас може порадувати, да? 2,10. Ще не обриблена. Чи сьогодні я обриблю, чи ні, незабаром дізнаємось. Так. Поплавочок 1,3 грами.
Поводки отакої довжини десь 15-20 см, розгалуджувач, розрізаний силіконовий стопорок, оснастка обета. Гачки знаходяться на дні, свинець висить десь сантиметрів 5-7 над дном, і вітрова течія, утримання оснастки тільки за счет ваги тіста. Це дуже чутлива оснастка донна. Надіюсь, навіть сьогодні вам покажу, що ще є результативна. Все, починаю закорм. 16:24. Я включусь при першій реакції риби і доповім, через скільки у нас було перше клювання. Що, вже 30 хвилин пройшло. Я побачив перші рухи. Я все дивився у японців, навіщо ляпати по поверхні вудкою після закиду? А виявляється, так жилка набагато швидше тоне. І коли вони в товщі води ловлять, вони відразу можуть побачити буквально через 3-5 секунд після того, як упав поплавок, о, клювання, вони вже можуть бачити клювання прямо в товщі води. Клювання, клювання. Я думаю, що це колюк. Да? Перший жовтневий колюк. Рівно 30 хвилин. А який ж ти холодний. О, пузо набив тістом. В принципі, це добре. Це добре. Опа. Це добре, що ми точку оживили. Я сподіваюся побачити сьогодні білу рибку. Працюю далі. Півгодини розкорму, маємо першого колюка. Наливайте собі чайок, я буду сидіти мерзнути. А може і не буду мерзнути. Тут лімончик, мед. За ваше здоров'я, херабунщики. Продовжуємо. Тримаємо темп, кормимо. Яка б не була пасивна рибулька, кожні 3 хвилинки має бути перезакид.
Коротше, навіщо ляпати, як японці ляпають, щоб якнайшвидше привести оснастку в робоче положення. В такий спосіб жилку топить в два рази чи в три швидше, чим просто тримати вудку, чекати. Вода 11 градусів, ехолот показав. Все холодне, риба холодна, тісто холодне. Я думаю, активний рибун відразу клюне. Вітрова течія, обета оснастка. Саме тісто, поводки з тістом тримають вітрову течію. Якщо б течія була більша, я би перейшов на Корею. Якщо б течія була ще більша, я би перейшов на Оморі Бета. Це три основних оснастки, які можуть вам потреби закрити на всіх водоймах України. Так, це удари по поплавку, це краснопер лупашить уже, каже, давай їсти. Це добре. Видно, да вам ударчики? Але мене цікавить рибка та, що знизу, під краснопером. Добре, щоб хоч не в барабан сьогодні гатять. Таймінг, перезакид. Бачите, на ехолоті не було риби ніде. Ні на викиді, ні внизу брови, ні зверху. Ну це й добре. Бо якби вся риба стояла по тій брові метрів 10-12 від берега, а я ловлю на двохметрову вудку, то були б сумніви. А так, в принципі, вона розосереджена всюди. Ми тістом погукаємо зараз правильним. Я впевнений, що когось ми сьогодні зафільмуємо, крім одного кулюка цього. О, лебіді. Це місцеві. З такою зимою вони буває, що залишаються. Не так і не улітають нікуди. Привіт.
Видно вам? Колюк вудку краде. Опа. А ми його сюди. Ого, це не колюк. Друзі, це не колюк вудку крав. Це маленьке лященятко. Зараз воно заспокоїться. Зафільмуємо. Все. Отаке сопленятко у нас є. Що я з соплями сижу, що не виздоровів повністю. Що ліщенятко сопливе. Ну, який риболов, така і риба, да, скажете? Ну, залік. Залік, залік, залік. Так, друзі, прилетіла перша година лову. Що по факту маємо? Дві рибки маю. 3-4 клювання. Дуже обережних, без продовження. Підход риби відбувся через 30 хвилин. Погодка душевна, але нічого, ще годинку. Термос з чаєм є. Ще годинку посидимо на озері. Що хорошо, риболовів не бачу жодного. Ну то й добре. Друзі, за другого вип'ю. Да, така температура. Руки підмерзають. Буде закормочне більше тісто і щоб упіймати по розміру гачка. Да, це хлюпання, як роблять японці, виявилося корисним. Дивіться, зразу вітрова течія, жилка зразу під водою. Не дарма вони хлюпають. Сидить невеличке озеро штучне, ставочок, сидять 100 японців і всі хлюпають. І думаю, блін, невже там риба не боїться ці 2 метри вудки в них? Я думаю, що їй абсолютно пофіг той рибі. Сильний вітер боковий 5,7 метра, ще й такий східно-північний, самий нерибний вважається. Нічого, як є, так є. Все знімаю, все вам викладаю. І з рибами, і без рибів.
Питали мене підписники за осінню херабуну. Ну, що питали, то й маєте. Все ж таки, я думаю, що на Бугу буде веселіше. Але вінницький стрітфішинг під носом, під боком теж цікаво. Може, мені вдасться когось ще упіймати сьогодні цікавішого трошки. Рибу ловити ще не вмію, але зато ляпаю, як японці, да? О! Це по поплавку удар був. Чи по тісту? Зараз дізнаємось. Здається, це просто задів був рибки. Те, що вона на точці є, це вже суперово, навіть якщо вона не сильно хоче клювати. Щось мені здається, треба темп підняти. Якщо буде вечірній вихід, повинно, щоб точка була прокормлена, щоб тісто було на дні. Добре, так і зробимо. У мене є надія, що на вечірній вихід, який може бути хвилин через 20-30, ми когось побачимо. Так, такими немаленькими шматочками. Опа! Ох, і повільне було клювання. Я вже думав, це щось карасоподібне якесь. А це такі пасивні. Під карася косять ці хлопці вусаті. Все рівно молодець. Дякую тобі. Третій. Зараз термос знову відіп'ю трошки за третього. Блін, але ж пасивне клювання, да? Ну канальний сомік, то я розумію. Він там канадський, який там він ще може бути? Канальний, канадський, карликовий. Він більш теплолюбивий, йому холодно. Тому він, мабуть, що так і клює. За третього.
Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, це була біленька рибка, гарна. Все ж таки на вечір я виявився правим, да? Точка була прокормлена і хтось підплив. Це, скоріше всього, що гарний був підлящик. Я його відчув, наколов. Да, був у мене сьогодні шанс гарну рибку побачити. Вже сутеніє, то небагато часу я маю ще. Да, після хорошої великої рибки, то яку я наколов, то колючок підійшов. Колючок. Коли на точку заходять нормальні рибки, бачите, колючки тікають. Так, друзі, ліхтарик. Ультрафіолетовий ліхтарик зараз дозволить трошки краще бачити. Поки буду на коліні тримати. Я думаю, недовго буду ловити вже. До речі, по традиції. Ну, одне гарне клювання та й достатньо буде на сьогодні. Це буде останній закид на сьогодні вже. Достатньо. Це просто перевірка, чи в сутінках є смисл в темряві сидіти, чи ні. Опа!
Да, з ліхтариком можна ловити. Ой. Червоний вам. Сомяра. Все, хватить, збираюсь. Якби хоч лященя ловилося, да? Або карасі, а то в темряві сидіти. Ну, бачите, колюки розкормилися. Коли нормальна рибка заходить на точку, вона її зганяє. Був сьогодні гарний рибун. Я думаю, що це було ліщеня доброго розміру, бо був високий підйом поплавка. Як можна приділити, чи велика риба, чи ліщеня менше? Лящ пливе над дном, потім в нього нижня губа, як хобот, опускається, підбирає з землі корм свій і потім піднімає голову. І от чим більше підйом поплавка, тим означає, що більша риба була. Ну це така теорія, ну в мене вона працювала, ще буде час її перевірити. Я ж знімаю клювання, побачимо. Все, друзі, час пролетів. Сьогодні рибка була крайне пасивна. О, кажанчик полетів. Але через 30 хвилин почалися рухи, було перше клювання, були підходи нормальної риби, був підход хорошого ліщеняти, я потримав його, засняв це клювання. Потім бачили маленьке ліщенятко. УФ-ліхтарик нам дозволив ще рибульку доловити в темряві. Ну, яка б не була погода, але час цих 3 години пролетіли. Значить, сезон на озері поки що закривати рано. Я буду скоро на Бугу ловити, думаю, що буде набагато веселіше по рибі. Все, всім привіт, не хворійте, пийте чайок, дивіться відео, лайкайте. Всім пока.